Сторінка 32, параграф 5. Нова хвиля міграції у Європі. Доба вікінгів. Пригадайте, що таке міграція та які бувають їх причини. Покажіть на карті Скандинавський та Ютландські півострови. Кого у Європі називали північними людьми? З часів великого переселення народів Ютландський і південь Скандинавського півострова з навколишніми островами заселяли північні германські племена – данці, норвежці та шведи. У Західній Європі їх називали норманами, тобто людьми півночі. В уяві сучасників закарбувався образ норманів як суворого войовничого народу. І для цього були причини – набіги нормандських морських розбійників під самоназвою вікінги. У інших країнах їх називали по-різному. У Франції – норманами, в Англії – данцями, у Русі Україні – варягами. У імперії Ромеїв вони були відомі під назвою варангів. Життя скандинавів було непростим: суворий північний клімат, малородючі, майже непридатні для землеробства землі. Жили нормани громадами вільних людей, на чолі яких стояли вожді – ярли. Доба вікінгів. У 787 році нормани вперше висадилися на узбережжі північно-східної Англії. Відтоді понад 3 століття північні люди нападали на Британію та інші країни Європи. Завершилася епоха цих нападів у 1066 році, коли нащадки норманів завоювали Англію. Весь цей період увійшов в історію як доба вікінгів. Історики визначають ряд причин військово-колонізаційної активності вікінгів. Починаючи з 700-х років і зростанням чисельності населення у Скандинавії почав відчуватися дефіцит землі. До того ж, за звичаями, право спадкувати батьківську землю мав лише старший син. Інші сини повинні були самостійно набути майно. Тож значна частина жителів Скандинавії почали шукати ліпшої долі та статків, здійснюючи грабіжницькі набіги на сусідні країни. Решта населення займалася торгівлею чи вирушала в невідані краї для найманства чи на пошуки вільних земель для колонізації. Варто додати, що нормани були вправними суднобудівниками. Кораблі вікінгів дракари вміщали до сотні осіб кожний. Нормани з гордістю називали їх кіньми моря. Тож історики до бідності та демографічного вибуху як причин походів норманів додають ще і технічну передумову – високий рівень розвитку мореплавства. Свідчать документи. Північні люди були вправними воїнами. Арабський мандрівник Ібн Фадлан так описував вікінгів: «Я ніколи не бачив більш фізично досконалих людей з ростом, як фінікова пальма, світлі і рум'яні. Вони не носять ані тунік, ані каптанів, однак чоловіки носять одяг, який покриває один бік тіла і залишає домінантну руку вільною. Кожен має сокиру, меч і ніж, які носить з собою увесь час. Мечі широкі і рифлені.
франського сорту. Серед вікінгів існував своєрідний поділ тогочасного світу на сфери інтересів. Данці здебільшого нападали на Британські острови, Францію та Іспанію. На деякий час у 1016 році під приводом Канута Великого їм вдалося навіть підкорити Англію. На початку X століття нормани захопили частину території Північної Франції. Цей район Франції і досі називають Нормандією, країною норманів. Захопивши південну частину Італії і острів Сицилію, нормани об'єднали ці території в Сицилійське королівство. Проіснувало до 1816 року. Норвежці здебільшого нападали на Шотландію, Ірландію та Францію. Шведських вікінгів більшість вчених ідентифікує як варягів, з якими досить тісно пов'язана історія Русі України. Варяги нападали на Східну Європу, Русь та Близький Схід. Вони також наймалися на службу до правителів імператора Ромеїв, захищала так звана варяжська дружина. Варяги служили також у дружинах руських князів. Набіги вікінгів посилювали централізацію держав у Європі, адже, щоб протистояти спустошливим нападам норманів, потрібно було об'єднувати зусилля та будувати оборонні споруди. Український всесвіт. Окрім воєн, займалися вікінги і торгівлею. Засновані ними торгівельні шляхи сполучали Скандинавію з іншими країнами, зокрема відомий нам в історії України шлях із варягів у греки. Пролягав від Балтійського, Варяжського моря до столиці імперії Ромеїв – Константинополя, Царгорода. Одним із торгівельних центрів шляху був Київ, столиця Русі України. Завдяки високому рівню розвитку мореплавства у 9-10 столітті нормани почали заселяти і інші острови північної частини Атлантичного океану. Вікінг Ерік Рудий відкрив Гренландію – зелену землю. Сміливий мореплавець Лейв Щасливий і його супутники близько 1000 року досягли островів поблизу узбережжя Північної Америки. У сагах ці місця називають лісовою країною, країною пласких каменів і країною дикого винограду. Місцевих жителів, індіанців, нормани називали склевінгами. Ці відомості підтвердила археологічна знахідка поселення вікінгів на острові Ньюфаундленд. Отже, Америку було відкрито за 500 років до Колумба. Проте це відкриття не мало великих наслідків, оскільки у вікінгів не було можливості і потреби освоювати далекий континент. Заснування держав у Скандинавії, ісландське народоправство. На добу вікінгів припадає час утворення держав на Скандинавському та Ютландському півостровах. У VIII столітті створилось Данське королівство. Королівство Норвегія було засновано 872 року після злиття кількох дрібних нормандських королівств. X століття датуються загадки про першого достовірно відомого правителя Швеції Еріка VI Сегерселля 970-995 роки. У 870-х роках вихідці з Норвегії відкрили і заселили Ісландію, країну криг, як називали нові землі перші поселенці. Тут вони заснували унікальну, як для середніх віків, ісландську вільну державу. Її особливістю був демократичний союз. На чолі держави стояли народні збори Альтинг. На них обговорювали і ухвалювали закони, розглядали судові справи, обирали посадовців і вирішували міжособні конфлікти. У 13 столітті унаслідок внутрішніх міжусобиць і тиску норвезького короля Ісландія перейшла під владу Норвегії.